Вивчаємо закон України про національну поліцію, пункт 4, повноваження поліцейських, стаття номер 28. Називається вона так: відповідальність за протиправне використання інформаційних ресурсів. О, якщо хтось використав інформаційні ресурси і десь злив їх, да, чи продав, чи ще якимось чином вони потрапили туди, куди не потрібні, не повинні були потрапити. От є така відповідальність, яка описана в статті 28. Читаємо, коментуємо, пишіть свої думки в коментарях. Поліція вживає всіх заходів для недопущення будь-яких порушень прав і свобод людини, пов'язаних з обробкою інформації. Бачите, ну, яких вона заходів вживає? Будь-яких. Будь-яких, то що, ніяких. Ну, на чесному слові. Так, друге. Поліцейські несуть персональну, дисциплінарну, адміністративну та кримінальну відповідальність за вчинені ними діяння, що призвели до порушення прав і свобод людини, пов'язаних з обробкою інформації. Ну, ви колись бачили, щоб когось покарали за злив інформації кудись? Я взагалі, ну, не пригадую, щоб такі випадки траплялися. Тобто, ну, теоретично повинні нести покарання, а практично, і тут ще так гарно написано, та несуть персональну, дисциплінарну, адміністративну та кримінальну відповідальність. Це ще треба виявити і довести, що вони там щось зробили. Третє. Міністерство внутрішніх справ України в межах компетенції здійснює контроль за дотриманням вимог законів та інших нормативно-правових актів під час формування та користування поліцейськими інформаційними базами, банками даних у порядку, визначеному в статтях 26-27 цього закону. Ну, міністерство здійснює контроль за базами даних чи дотриманням вимог законів та інших нормативно-правових актів. Ну, може, теоретично і здійснює, а практично ми ж розуміємо, що під словом міністерство, то там знаходяться конкретні люди, так, які повинні працювати. Ну, людський фактор ніколи не є вичерпним, тому вони можуть працювати, а можуть і не працювати, вони ж не роботи. То комп'ютер може все проконтролювати, а люди взагалі їм все байдуже, дочекатися зарплати і, як то кажуть, і грець з ним. Ну, на цьому закінчується четвертий розділ Закону України про національну поліцію, який називався і називається, і буде, мабуть, називатися «Повноваження поліцейського». Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.